В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Високопреподобний Отче Протоігумене, Отці Ігумене, сестри, преподобні отці, брати, преподобні сестри, дорогі в Христі, браття і сестри. Сьогоднішню неділю, цю неділю, останню неділю липня, ми збираємося тут, у цій Крехівській обителі, щоб вдивлятися ікону Пресвятої Богородиці, тої, яка для всіх нас зробила цю Божу присутність такою близькою, що через її слово так, слово сталося тілом і замешкало між нами. Через неї ми отримали цей небесний дар нашого Спасителя Ісуса Христа. І в сьогоднішньому Євангелії, коли ми чуємо, що коли Господь Ісус прибув в Гадаринський край, там було двох біснуватих. Можливо, в нашій думці завжди є пам'ять про того одного біснуватого, який потім сидів у стіп Ісуса, як розповідає Євангелист Лука. А Євангелист Матей розповідає, що було двох біснуватих. І цікаво, як відбувається ця зустріч, що ця дорога та стежка, де опинився Христос, на цій дорозі боялися ходити люди, бо ці біснуваті були загрозою для них. Коли Господь Ісус появляється на тій дорозі, в часі цієї зустрічі Господь не промовляє першим словом. Коли ці біснуваті бачать Христа, вони перші починають кричати і казати, що нам і тобі, сину Давидів, прийшов передчасно мучити нас. Вони перші починають тим криком звертатися до Христа, немовби себе захистити від тої Божої присутності. Напевно, можливо, кожен з нас мав такий момент в своєму житті, коли ми чулися в чомусь винні, коли ми були в якомусь злі, коли ми вчинили якесь зло. Завжди є така думка в людській природі, щоб перед кимось себе захистити і починатися оправдовуватися, що я не винен, що я цього не зробив, що це, може, були інші, а не я. Людина, яка торкнулася зла і яка є опанована злом, вона не стоїть перед правдою, не встоїть перед тою Божою присутністю. І починає совість кричати про те, щоби заспокоїти себе, щоби оправдати себе. І ми бачимо, що в тій зустрічі є багато слів від тих біснуватих, бо каже нам лист Матей, що там паслося стадо свиней, і вони просять: дозволь нам війти в те стадо. І в цій історії ми чуємо лише одне слово, яке промовляє Христос, коли Він каже до них: «Ідіть», і дозволяє їм, тим бісам, війти в те стадо свиней. Одне слово Боже. Одне слово, яке має ту силу вигнати зло, прогнати диявола з людського серця. Ця зустріч зла з добрим і святим Богом. Як ми потребуємо в нашому людському серці тої зустрічі. Тої зустрічі, щоби оберегти себе, оберегти себе від того зла, від тих злих духів, які часто можуть напастувати наше серце. Сьогоднішнє Боже Слово, говорячи про цю зустріч і про звільнення тих двох біснуватих від зла, показує цей ще наступний крок, що пастухи, які побачили, що сталося з тими двома біснуватими, побігли в місто і розповіли все. І тут знову ж таки, от як ми уважно чуємо, вони побігли в місто не розказати про те, що вони, як пастухи, мали за обов'язок стерегти стадо свиней, пасти тих свиней. Вони не говорять жодного слова про свиней. А вони звіщають містові про те, що сталося з біснуватими, з людьми. І ціле місто виходить і каже, щоби Христос відійшов від них. Бачимо такі парадокси в тій історії, що з однієї сторони, що Господь, який творить добро для людини, для того ж міста, яке боялося вийти на ту стежку, на цю дорогу, бо там ті біснуваті були загрозою для цього міста. Вони, чувши, що з ними сталося, і напевно, що маючи зиск з того, що маючи цей маєток, маючи це матеріальне добро, яке виражалося в тих свинях, втративши них, вони не захотіли, щоб Господь був присутній серед них.
Людина, ніби яка стоїть перед певним вибором, а що в житті я маю вибирати? І кожен з нас, напевно, розуміє, і совість підказує про те, що я є покликаний до того, щоб вибирати завжди добро, стояти на дорозі правди, уникати зла в своєму серці і в своїх вчинках. Але ми також бачимо, що коли ми спіткаємося, коли ми допускаємося якогось зла, як совість починає кричати. І часом ми хочемо в серці того, щоб виправдати себе. Але сьогоднішнє Боже Слово показує, що той, хто стоїть перед Богом, той, хто стоїть перед Всевишнім, який є джерелом добра, святості і тої правди, каже Христос, пізнайте правду, і правда визволить вас. Ви будете вільні, свобідні. Як є важливо, щоб ми, як християни, завжди стояли перед Богом, немовби також перед собою, знаючи, що робиться в моєму серці, про те, щоби визнати, який я є, і дозволити Богові мене звільнити від тих різних спокус, упадків, гріхів в моєму житті. Те, що Господь їх залишає, як каже нам євангелист Матей, і він повернувся у своє місто. Євангелист Матей, коли розповідає про місто Христа, ми з тих різних євангельських читань знаємо, що це був Капернаум, бо Господь дуже багато часу проводив у Капернаумі. Саме там було помешкання апостола Петра, де Господь часто зупинявся. І повернувся у своє місто, каже нам євангелист Матей. Одному з читань Євангелія ми чуємо, коли Христа запитують, де Він перебуває, де Він живе, де Він є. І чуємо, що, каже Христос, звертається тим запрошенням, прийдіть і подивіться. І в іншому місці Господь каже такі слова, що лисиці мають нори, і птаство небесне має свої гнізда, а син чоловічий не має де своєї голови преклонити. З чим може це бути пов'язане? Де Господь вказує, що це є оте місце, куди Господь би міг повертатися, де би Він міг бути перебувати. Я думаю, що кожен без нас хотів і, напевно, старається в своєму житті про те, щоб моє серце, Моє помешкання там, де я живу, там, де я перебуваю, там, де я працюю, щоби те місце завжди було готове для Бога. Щоби ті, які Його відкидають, ті, які Його не приймають, ті, які не хочуть бути в Його присутності, щоби я завжди був готовий бути тою присутністю, бути тим місцем, куди Господь приходить як до свого дому, як до себе, до свого міста. Я бажаю всім нам, щоб ми завжди були тим місцем. І коли ми будемо тим місцем, тим містом, де Господь буде повертатися, будьмо певні, що ті різні загрози, які чигають на нас, зокрема, які чигають на нашу землю, на нашу батьківщину, на цілий наш народ, будьмо певні, ніяке зло, ніякий ворог не зможе подолати нас і наш народ. Тому сьогодні, коли ми стоїмо у стіп Пресвятої Богородиці тут, на тому чудотворному місці, і подивляємо її в цій чудотворній іконі, вона сталася тим місцем, де Слово стало тілом і замешкало між нами. Вона є та, яка вчить нас, є тою доброю вчителькою і наставницею в своєму житті. Бо коли Архангел Гавриїл її питався, і чи їй сказав, що вона стане матір'ю Божою, вона сказала: не знаю, як це станеться. Але вона була відкрита до Божої волі, сказавши своєму серці: я раба Господня, нехай мені станеться по Твоєму слову. Дорогі в Христі, будьмо тими, хто хоче казати в своєму серці разом з Пресвятою Богородицею: я є готовий, Отче Небесний, прийняти Твою святу волю. Я є готовий її виконати, розуміючи, що Ти, який маєш певні плани зі мною, Ти даєш завжди це благословення і силу, щоб ці плани здійснити в моєму житті. Нехай Пресвята Богородиця благословить кожного з вас, благословить нашу Україну, благословить наших воїнів, захисників і захисниць, благословить наш народ в цій перемозі, про яку ми так просимо і про яку молимося. І нехай Пресвята Богородиця, яка для нас уприсутнила Дала ту можливість, що Бог стався людиною серед нас, щоби і ми не були тими, які кажуть: відійди від нас, Ісус, ми не хочемо з тобою мати ніяких справ, але навпаки, мати в своєму житті і в своєму серці оце місце, те місто, де Господь йде до свого дому. Амінь. Слава Ісусу Христу!